Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
А чи очікуються штрафи, санкції від Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу за дії Угорщини, яка тільки в 26-му році виходить з Римського статуту, тому що зараз вона зобов'язана арештувати військового злочинця Путіна?
Ну так у Монголії ж нічого за це не було. Не було. Таджикистану теж нічого за це не було. Не було. Чого Угорщині буде за це, якщо в дійсності ця зустріч відбудеться? А тим більше, що вони будуть ще посилатися на імунітет кожного діючого президента в цьому світі є імунітет. А його ж арештувати, ну, якщо так вони дуже захочуть, вони на це будуть посилатися.
Пане Тарасе, ну все ж таки Угорщина країна НАТО, член Європейського Союзу. НАТО – це ворог Російської Федерації, вони навіть це прописали. І як взагалі таке може бути, що НАТО дозволить країні-члену НАТО, щоб на її території був військовий злочинець, диктатор Путін? Тобто це окей?
Ну, після слів Рютте, що ми не будемо збивати літаки, тому що це прояв сили, там, <laughs> чому ви ще дивуєтесь?
Угу. Угу.
Я взагалі вже нічого не дивуюся. Ну, це просто колапс самої системи як НАТО, так і Європейського Союзу, які не можуть відкрито визнати, що йде війна в Європі, що вони знаходяться під атакою Російської Федерації і не можуть назвати речі своїми іменами. Тому я тут взагалі нічому не дивуюся, те, що відбувається. А саме НАТО і Європейський Союз, там вже немає конкретних покарань за дії конкретної країни, якщо вона, наприклад, не дотримується принципів, на яких була побудована НАТО або Європейський Союз. Ну, так побудована ця система, тому що будь-який примус, він спирається на конкретні речі, які можна когось покарати. Якщо країна може робити все, що завгодно, і немає цього примусу, ну, наприклад, виключити з НАТО. Такого механізму, наприклад, в НАТО не існує. Виключити з Європейського Союзу, це такого теж примусу не існує. А точніше, механізму діючого не існує. Тому тут нічого тут дивного я не бачу.
Пане Тарасе, от щойно була цитата Петра Сіярта, міністра закордонних справ, про те, що Угорщина радо з великим задоволенням привітає вбивцю Путіна на своїй території. Ну, я не знаю, це якийсь шок-контент просто. Одна справа, коли це говорить, я не знаю, якась диктаторська країна, наприклад, Північна Корея, ну, ми не можемо на це повпливати. А коли це говорить країна, одна з членів НАТО, і це все буде без жодних санкцій, як таке взагалі можливо?
Ну так і можливо, тому що немає ніяких механізмів, які дозволять покарати Угорщину. Ну давайте, я б так не сильно сподівався, що взагалі ця зустріч відбудеться.
А чому, пане Тарасе, цікава ваша думка? Чому?
Ну тому що Трамп сказав, що спочатку зустрічаються Лавров і Рубіо. Тобто Рубіо хоче послухати, що буде знову нести Путін, чи щось помінялося в їхній позиції. А тоді можуть бути робити якісь висновки, що буде зустріч. Там вже немає прямої згоди на зустріч Трампа з Путіним. Далі інше питання, як Путін потрапить в Угорщину. Тому що я підозрюю, що Трамп, ну як і майже всі американці, слабо розбираються в географії, він просто сказав, що давайте в Будапешті, тому що йому просто знайомий Орбан. А як він потрапить в Угорщину Путін? Там є тільки один шлях, коли він не потрапляє безпосередньо під країни НАТО. Це летіти великим гаком аж через Боснію, Герцеговіну, Сербію та Угорщину потрапляти. А інших шляхів, як не перелітати через країни НАТО, немає. Ну, теоретично, не знаю, якщо погодиться Болгарія, я б тут бачу єдиний там країна, яка може на щось погодитись, там знову там Болгарія, Сербія. А все інше, я щось дуже сумніваюся, що Путін не побоїться літати і такими довгими шляхами, так далі. Тому що одна справа летіти до Північної Кореї, з якою є спільний кордон, до Монголії, наприклад, або до Таджикистану. Там, ну, через Казахстан летиш і в Таджикистан потрапляєш. А інша справа, коли купа країн, і я думаю, що тут взагалі, я навіть якщо теоретично погодиться на зустріч, то він просто не, ну, Трамп теоретично погодиться на зустріч, що, до речі, ще невідомо, то він долетить, як він долетить до Угорщини, а потім ще ж назад треба летіти. Це ж, знаєте, це ще такий квест може бути для Путіна, він ще злякається, я думаю. Тому я тут, ну далі, ну добре, зустрінеться, що так він не відступить від своїх позицій, буде говорити, що публічно до цього говорив. Он, я бачу, там знову він починає говорити, що Україна повинна відступити з Донбасу. Ну, Зеленський сказав, що цього не буде. Ну так про що буде тоді розмова?
Так, у мене запитання, пане Тарасе, от дійсно, коли була зустріч в Анкоріджі, то комюніке спільного, якогось спільних заяв не було. І жодного результату не було. Тобто зустріч була заради зустрічі. Зараз ситуація повториться, тобто вони зустрінуться, аби зустрітися, без жодних спільних заяв, результатів, просто аби поговорити.
Ну, я думаю, що так воно і буде, якщо знову таки, якщо ця зустріч буде, тому що Путін не поміняє свої позиції. Ось і це ж проблема Трампа, що він зустрівся зі слабкою перемовною позицією на Алясці. Він же піддається критиці за свою позицію, як з боку демократів, так і з боку республіканців, і причому виборців в тому числі. Це на нього тисне. Тому, якщо хоче зустрічатися, нехай зустрічається. Тут воно нічого не поміняє. Удари ж українські по території Росії як були, так і продовжуються вже глибину на 2000 кілометрів. Вони сьогодні бачу, вже в Оренбургі влетіло вже газопереробний комплекс. Далі Україна перейшла до атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, що може призвести до блекаутів на всій європейській частині Росії. Ну, далі Путін може літати куди завгодно поки що.
На вашу думку, зустріч з Сі Цзіньпінем, на що вона повпливає і якою буде результат цієї зустрічі, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що кого? Трампа Сі, ну, по-перше, він ще знову не підтвердив з ним зустріч, тому що вони входять в клінч через рідкоземельні метали.
Угу.
Китай фактично оголошує ліцензування експорту рідкоземельних металів. А це удар по промисловості як і Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки, і по обороноздатності цих країн. Тому що фактично Китай дає зрозуміти, що вільну зброю виробляти зможе тільки він, а все інші країни під великим питанням. Тому я не думаю, що це чимось закінчиться. Я залишаюся, ну, те, що я бачу, я залишаюся при думці, що Китай готується до війни взагалі зі всім світом, ну, для того, щоб контролювати, щоб підтвердити свою гегемонію. Ну і в першу чергу зі Сполученими Штатами Америки, які це теж до цього готуються в якості оборонної стратегії. От, тому я не очікую там особливих зсувів. Зсуви йдуть по Індії. Індія вже приходить там світла думка, що, виявляється, нафту можна купувати в інших країнах. От, Трамп їх активно підганяє, що дуже добре для нас. Ось, а далі ніхто ж нам не компостує мозок щодо ударів по території Росії, по їхній енергетичній інфраструктурі, по нафтогазовій інфраструктурі, ну і так далі. Якщо Україні вдасться взагалі організувати блекаут в європейській частині Росії, на що я, судячи з точок ударів, я бачу, так там питання, хто виграв у цій війні, просто відпаде як дурацьке в даному випадку.
Пане Тарасе, чому до сих пір 19-й пакет санкцій не прийнято?
Ну, тому що багато, багато європейських лідерів з тієї ж причини, чому Угорщину не можуть ніяк покарати. Да? Ну, в принципі, якщо б Європейський Союз сильно напружився, я думаю, що вони б знайшли механізми тиску все ж таки на Орбана.
Угу. Так.
А ось, але є позиція багатьох європейських політиків, що треба повертатися, не треба сваритися з Росією, так, що нам потрібен газ. Ну, одна Ангела Меркель виступала, що, виявляється, у війні винувата Польща та країни Балтії, а вона тут взагалі там не до чого з паном Шрьодером. А тому нічого тут дивного немає, що вони не хочуть відмовлятися від закупівлі російського газу, не хочуть відмовлятися від торгівлі з Росією, так воно і є. І тому тут отак все так важко йде, тому що вони корумповані Росією там на досить високих рівнях, і тому це зупиняється на найвищому рівні.
І коли, на вашу думку, це може бути прийнято? Це півроку, кілька місяців до 26-го року, до Нового року чи після?
А нас це не повинно цікавити. Нас повинно цікавити виробництво нашої зброї, удари по російській нафтогазовій інфраструктурі. Тим більше, що тренд все рівно для Росії дуже поганий. Ціна на нафту падає. Особливо після того, як, ну, принаймні на цьому етапі, начебто немає війни в Газі. Так?
Угу.
Ціна там вже 60 за Брент. В російських портах нафту російську продають вже по 47 для Юралса. Так? Удари продовжуються. Індію затискають. Якщо Індія відмовиться вже в цьому році від закупівлі російської нафти, ну це просто катастрофа буде для Росії. Куди вони свою нафту будуть дівати? Тим більше дивіться, що відбувається в Венесуелі. Там же ж Трамп пресує Венесуелу, даючи зрозуміти Мадуро, що не треба продавати нафту Китаю.
Так. Пане Тарасе.
Там. Так що процеси це йдуть і так. Вони можуть і не прийняти, а там і так швидше закінчиться. Так що можете далі змагатися.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Про Венесуелу обов'язково поговоримо в наступному включенні. Тарас Загородній, спасибі вам велике.